Слава Ісусу Христу, вічно живому, воскреслому з мертвих, і який знову прийде у славі ангелів і Отця. Я хочу щиро подякувати всім, хто підписаний на мій канал, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші молитви, за ваше підбадьорення. Дуже і дуже дякую. Звертаюся також до тих, хто нав'язує іншу думку, перекривлює дещо і так далі. Я прошу вас, якщо ви хочете доказати, що ви щось знаєте більше, а глибше, нема питань. Відкрийте свій канал і проповідуйте. І хай вас Бог благословить. Сьогодні все можливо. Але не вставляйте того, що не вчить Біблія або вирвано із контексту. Добре, домовились, бо інакше ми будемо думати, що зробити з такими непотрібними коментарями. А всім щиро дякую. І ціль, знову ж таки, хочу підкреслити, дорогі мої глядачі і слухачі, це вказати дорогу до того, хто має силу спасти людину. Той, хто має владу прощати людину. Той, хто має владу підняти з найлипшої ями і вивести з найстрашнішого глухого кута. Я знаю, бо я в цьому переконаний, і це мене побуджує сказати людям, ділитися тим багатством, яке є у Ісусі Христі. Не у Мойсеї, не в інших святих. Хай Боже ім'я серед них буде прославлено, вони мають свої заслуги, вони займають свою, своє місце в, так би сказати, у сонмі святих. Але наша тема – вказати на того, хто має владу на небі і на землі, і якому не, не треба помагати. От, і не треба підходити різними шляхами, а йти напряму до Бога через Ісуса Христа. Бо Він заявив, ніхто не приходить до Отця, як тільки не через мене. Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ. І друге, закликаю вас, беріть до рук святе Писання. Давайте будемо разом ліквідовувати цю духовну безграмотність, яку виявляється навіть в коментарях. Люди не знають Писання, а ми будемо далі то робити. Нема питань. Я нікого не переконую, не засуджую, ви вправі вибрати направо, наліво, чи прямо, чи навпаки. Але ми говоримо сьогодні про того, хто створив небо, землю, хто створив видиме і невидиме, у руках якого є сьогодні ваше і моє дихання. Він законний господар Вселенної. Він творець, Він є наш гончар, а ми глина в його руці, і варта покоритися його святій волі, щоб розумно прожити коротке земне життя і не посоромитись, коли ми зустрінемося з ним. А ми з ним обов'язково зустрінемось, і ніхто не уникне зустрічі з Христом. І що ми скажемо? Ми чули, не знали, мене не вчили. На українській мові перекладена чудова Біблія. І сьогодні немає зовсім е, дефіциту Біблій, Євангелій, але є дефіцит, дефіцит бажання. Скількох людей я запитував на заправках, в магазині, в дорозі, де я бував, чи ви щось читаєте? Ой, не маємо часу. Чи на ринку, ой, не маємо часу. На всякі речі земні у нас все вистачає часу. Але щоби заглянути на сторінки, від яких, від яких віє життям, мудрістю, благодаттю, від де є висловлена воля Отця стосовно вас і мене, лукавий від цього відпихає. Давай скоріше, побільше і так далі. А тут життя приходить до кінця. А тут фініш нашим забаганкам. А тут приходить кінець нашій кар'єрі, нашим здобуткам. А далі що? І тому розумна людина та, яка дбає про свою душу. І тому я й вийшов в цей ефір, вийшов з цією передачею, щоб сказати, ваша душа є настільки цінна, що я не можу цього вам пояснити. Я тільки можу сказати, шановні мої, підніміть очі віри і подивіться на Голгофський хрест. І подивіться на розп'ятого Божого Сина, через якого все повстало, каже Іван, і без нього нічого не повстало, що повстало бути. Він альфа і омега, він творець видимого і невидимого. Ви чуєте? І він безсилий ніби висить на хресті. І це є найяскравіший доказ, як велика Божа любов і яка величезна ціна вашої і нашої з вами душі, незалежно від статусу, багаті ми чи бідні, маєм чи не маєм, грамотні чи неграмотні. Дорогоцінна душа є в кожному тілі, навіть хворому, навіть бідному, навіть грязному. Душа людська не втрачає ціни, бо Син Божий не прийшов би вмирати за непотріб.
І Син Божий не залишив би слави неба, щоб вмирати за негідних людей. Ні, дорогі мої. Він знає, як Творець, Він знає ціну твоєї, моєї душі, і Він доказав це любов'ю своєю на хресті. І нам Він тільки доручив одно – повірте в це, і блаженство війде в нашу душу. Дозвольте поділитися Словом Божим. Це наша головна така тема – вказувати на цінність імені Ісуса Христа. Євангеліє Івана, восьмий розділ. Є цікаве слово, яке я прочитаю для нас в дванадцятому вірші. Євангеліє Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Ісус тоді промовив до них, до натовпу, який його оточував. Потім я поясню, чим справа. Що ж він сказав? Увага! Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Ми продовжуємо цю рубрику заяв, що Ісус про себе сказав. І ось ми зупинимося на тому слові потужному. Я знову ж таки люблю повторяти, ніхто із лідерів, засновників великих релігій з мільйонними і сотнями мільйонів послідовниками не могли сказати «Я світло». Вчителями себе називали, пророками себе називали, лідерами і так далі, і так далі. Це їхнє право, я абсолютно не кидаю тінь на них. Але ми сьогодні з вами проповідуємо або в пошуках правди. Де правда? Правда там, де світло. Світло завжди ототожнюється з тим, що це є теж щось добре, щось приємне. Ісус каже, я світло для світу. І той, хто буде йти за мною, хто піде за мною, не ходитиме в темряві. Гріх являється темрявою, неправда, темрява, всяка брехня, всякі недобрі речі, всяке зло – це є продукт темряви і князь темряви, сатана, диявол. Князь світла є Ісус. І між світлом і темрявою йде боротьба. І ми з вами є учасниками цих двох процесів. Або за одним ідемо, або віруємо другому. Хтось каже, я не вірю ні тому, ні тому. Неправда. Такого бути не може. Якщо ми не в світлі, то ми в темряві.
Якщо ми в темряві, то ми не в світлі. Чому Ісус сказав про себе, заяву таку зробив перед людьми, і що це був за контингент людей? В контексті ми виясняємо, що коли Він зійшов на Оливну гору, до нього прийшли люди послухати, як зазвичайно, і Він їх навчав. Наш Ісус має вищий статус учителя, і Він в своєму житті і служінні вділяв номер один, навчав, навчав наш український народ, який переживає сьогодні величезні труднощі, болі, страдання, сльози, розчарування. Трудно описати то, що нас постигло. І оглянемося трошки назад. Чи звучало через телебачення, через радіо, чи звучало проповідь Євангелія «Добра новина»? Все було. Концерти були, розваги були, жарти були, все були. Ідея була, як не партійна, то інша. А про Бога – ні. Тобто найважливіше від людей сховали. І знаєте, чому сховали? Тому що там, де приходить Бог і Його Слово, там приходить світло. А Біблія каже, люди полюбили більше темряву. І проблема в сім'ї. Почнемо з душі, з особистості, з сім'ї, з оточення, з суспільства, з держави. Проблема починається там, де люди люблять темряву, тобто неправду, брехню, корупцію, насильство, блуд, п'янство. Це все продукт темряви. Щоб нас затягнути у лабети сатани і погубити нашу душу, втягнувши, як ці бур'яни, коли проростають на городі, і з ними не боротися. Знає люба господиня, яка має город чи сад, з бур'янами, шкідниками ми безжалісно боремося, бо ми хочемо бачити гарний результат, чи не так? І тому Ісуса оточили люди, і тут раптом розступаються, ведуть одні люди, фарисеї, книжники, ведуть жінку, зловлену в грісі перелюбу. І сказали учителю, Мойсей наказав таких побивати камінням, а що скажеш ти? Оце була, так би мовити, передмова, чому Ісус сказав про світло. Люди, які жили в темряві, жили в гріхах, привели грішницю, щоби продемонструвати Ісуса, що ніби Він порушує закон. За перелюб смерть, за блуд смерть, за мужеложство смерть, за зневагу батька й матері смерть. Так говорить старий заповіт, так говорить Тора.
І тому вони хотіли зловити його. А ну-ну, ви думаєте, такий, мол, Ісус добрий, а от він зараз скаже побити. А ми скажемо, дивіться, який він добрий. А сказав побити камінцями. Ісус не відповів. Увага! Ісус не відповідає лукавим людям. І вони почали його, на, так би мовити, налягати. А він, схилившись, написано донизу, і щось пальцем креслив по землі. Ми не знаємо, що догадуються, що він там міг писати, але не це наша суть. І ось, коли вони налягали так і наполегливо вимагали, Мойсей, мол, так казав, а що скажеш ти? Ісус підніс спокійно голову, подивився в очі цих самоправедних людей, які самі в гріхах, як шовках, але хотіли показати і насміятися над Ісусом. Ісус спокійно сказав одну фразу: хто з вас без гріха, киньте перший камінь. Ісус не порушив закон Мойсея, но Ісус попав в десятку. Він попав в їхнє гріховне, окутане темрявою серце. І тому так важливо, Біблія каже, від найстарших до наймолодших всі потихеньку повтікали. Оці правдолюбці, оці архісвяті люди, оті, як хотіли насміятися, вони пощезали, як туман, як роса на сонці. І лишилася жінка тремтяча. І він каже, де ті, що тебе засудили? Немає. І я тебе не суджу. Іди, але більше не гріши. І він кликав людей з темряви до світла. Не просто сказати, ви темні люди, ви нічого не знаєте, я з вами нічого не маю, я архісвятий, я до вас не торкаюся. Ні. Ісус пішов в гущу людей. І хто мене чує з віруючих, хто пізнав Бога, я прошу вас, не вдаряйтеся в сектантство, що не треба з людьми спілкуватися, а не відділіться від світа. Йде мова не від людей відділятися, а від системи цінностей цього світа. Бо, бо Ісус прямо сказав, так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина. Йде мова про людей. А Іван сказав про систему світу. Не любіть світа, ні того, що в світі. Не плутайте тих речей. Уважно читайте Біблію, щоб світло просвітило ваш розум, і ви в інтернет не викидали всяких непотрібних речей, ніби ви знавці Біблії. І ось дивіться, поведінка Христова. Я прийшов не судити, а спасати. Ісус прийшов не карати, а милувати. Ось Центр, вершина доброї новини. Я це пережив на собі, і я хочу, щоб вся Україна це пережила, щоб всі українці повернулися до того сонця правди, як сказав Малахія, я світло. Нам так потрібно світло, нам так потрібно, щоб в домах була любов, доброта, милосердя, в державі був порядок, хіба не так? Щоби наші, чи вверху, чи внизу, бо вверху грішать, всередині грішать, і внизу бідний народ грішить, нарікає. Нам треба піти за Ісусом, і ми будемо в світлі легко любити, легко прощати, легко робити добро, коли Божа благодать освітлює твою душу, і ти бачиш свої недоліки, а не чужі. І хочеш, щоб звільнитися від них. Ідеш до Бога, а Він той, що прощає, і каже, іди і більше не гріши. Хай вас Бог благословить, закликаю вас, ідіть за Ісусом, ідіть до Нього, і ви ніколи не пожалієте, а будете дуже вдячні, дуже задоволені і дуже щасливі, бо в Ісусі є повнота життя, як фізичного, так і духовного. Хай вас Бог благословить.